У п'ятницю, одинадцятого жовтня, на території ринку «Столичний» відбувся сільськогосподарський ярмарок «Дари Київщини». Всі райони Київської області представляли свою продукцію. На полицях можна було побачити мед і медовуху, ковбаси, різноманітні м'ясні вироби, консерви, борошно, макарони, калачі тощо. Окрім того, кожен район та місто дуже переймалися тим, щоб їх торгівельна палатка вражала гостей ще й із зовнішнім вбранням. За традицією, зазвичай у кожній українській хаті господиня заздалегідь готується, чим можна зустріти гостей, чим їх почастувати, що можна налити в чарку і що до чарки.
З якою метою ви сьогодні тут на столичному ринку, дівчата? Чим пригощаєте? Так смачно у вас пахне.
Варениками, налісниками.
Варениками бишевськими.
Ніч не спали.
Да ви що?
Да, з усього свого.
Приготували, щоб ви всі попробували.
А узвар у нас. Бабуся висушила таку сушку, що як сухарики була.
А з чим вареники?
Наварили.
А вареники із сиром, з капустою, з картошкою, із е,
Картоплею. Так, цілу ніч ліпили вареники.
Налісники теж із маком і з сиром.
То ви, може, ще й наливаєте до цього.
А як же?
Значить, ми прийдемо до вас перші.
А як? Саме саме перші.
Молодці, молодці.
Своєю винахідливістю вразив нас і Баришівський район, який у своїй хаті-палатці навіть кур розвів.
Чим торгуєте сьогодні? Чим дивуєте населення?
У нас сільськогосподарський район, то ми торгуємо овощами, фруктами і курочок підвезли.
Але оце всі дивуються, що вони у вас не тікають. І петушок, і курочка.
А вони, вони в нас циркові, вони в нас циркові.
А, це вони у вас приручені,
Ручні, ручні, да.
Да, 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 так, так.
так? Купити можна, ні? Петуха на холодець?
Е, можна, можна, але після закінчення.
Багато стоїть, багато коштує.
Оглядаючи здоровенні чани для червоного борщу з Броварського району, ми зрозуміли, що голодними тут не залишиться ніхто.
Український червоний борщ красний.
Да ви що? Коли це можна вже прийти покуштувати?
А в обіди буде готовий.
В, в обіду буде готовий, да?
Да, і чай страв, щоб не було холодно.
А ви звідки назвіться нам? Звідки ви?
Броварський район, Броварський район.
Броварський район.
Зараз каша їде вже гаряча.
Ага.
І шашлик буде в шашлині готовий.
Ой, добренька.
І будемо людей пригощати.
Ой, добренька, добренька.
Свято. Приходите і вас запрошуємо вас.
Місто Васильків на ярмарку представляли агрофірма «Столична», Васильків Млин, Майоліковий завод. Очолював делегацію з нашого міста сам міський голова Сабодаш Володимир Іванович. Ми не наважились набридати йому всілякими інтерв'ю, бо бачили, що він і тут зосереджений і весь у роботі. Телефоном віддавав розпорядження напустити воду у басейн, перевірити котельні для опалення, завести свіжі овочі в дитячі садки. Комусь дякував, комусь припадала на горіхи, загалом звичайні робочі будні. Тому ми вирішили поспілкуватися із нашими підприємцями, що прийняли участь у роботі ярмарку.
Сьогодні ми можемо здивувати е, продукцією власного виробництва. Е, це є е, макаронні вироби із обойної муки, обойного борошна грубого помелу. Вони підходять для діабетиків.
Ви маєте на увазі оці те, темні, да, макарони.
Оці темні макаронні вироби, да, торгової марки «Васильків Млин» родинні. Значить, вони теж, ми надавали певну кількість макаронних виробів на програму «Зважені та щасливі». Вони впливають на усунення дисбактеріозу, на більше омоложення організму, тим, чим що вміст висівок – це є очищення кишечника, очищення тих токсинів, вивід тих шлаків з організму. Ну, взагалі, продукт, як вважається, це натуральний. На цей момент ми тільки е, зареєстрували Т У, технічні умови. Ось вони у нас тут зазначені, технічні умови. Тобто, е, вони з'являться, так, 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 так.
Невдовзі вони з'являться на прилавках наших магазинів, да? Їм робити зараз.
З'явиться теж і борошно обойне грубого помолу для випікання батонів, випікання хліба, випікання всього, що можна випікти з борошна. Хотілося б, щоб е, наша влада повернулася до всього, до всіх українських виробників лицем. Але є зрушення, є у нас на цей момент е, е, позитивні відносини з мером Володимиром Івановичем Сабадашем, тобто є позитивні відносини з, відносини з головою адміністрації району, керівниками відділів. Співпрацюємо, і це приємно, що на цей момент змінилася картина, що влада стає обличчям до підприємця.
І можна сподіватися на найкраще, да?
Сподіваємося, що як, як буде більше таких людей при, на цих посадах перспективних та володіючих ситуацією, то буде більш-менш праця і взаємопорозуміння з підприємствами і з виробниками.
І в кінцевому випадку виграють самі, саме населення, да?
В кінцевому випадку виграє тільки народ України, тільки ті мешканці, які є в цьому регіоні, бо тому що споживають натуральний продукт, а не продукт, який завозиться з Китаю і чи з другої, з другої чи іншої країни.
Я вам дякую.
Агрофірма «Столична», продукція якої відома васильківцям під назвою «Пан Іван», вирішила вразити покупців ярмарку своїми цінами.
Вся продукція стоїть в магазинах і в Василькові, і в Києві, і в області, і по всій Україні, чесно кажучи.
Так, і вона сама дешева.
О, да, в принципі, ми, ми е, Цінову політику таку робимо, щоб вона була приємлема для народу, для населення, яке має середній і малий достаток. По всій Україні у нас тридцять дистриб'юторів і оптовиків, причому ми, ми стоїмо, вместе працюємо. У нас і в Білі, і в Великій Кишені, е, значить, Сільпо, Експансія, всі большие сети ми там працюємо.
А де ви берете сировину для ваших консервів?
Ну, сировина все Україна.
Тоже на Україні, де?
Тільки Україна, да.
Своїми виробами вихвалявся і Васильківський майоліковий завод, чия продукція і зараз користується значним попитом серед населення.
Ви мені скажіть, ну він так на зовнішній вигляд красивий. Його можна поставити в духовку чи в піч?
Можно в духовку, микроволновку, в печь.
Тобто це така, такий матеріал, що він...
Да. То, да, да, да. Только не рекомендуем на открытое пламя. А так всюду он идет.
І скажіть, будь ласка, оця красота після духовки і печі, вона не сповзає, не злазить?
Не, нет, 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 ни в коем случае.
Тобто орнамент залишається.
Да, все остается.
Гостинно зазивали покупців у свої торгівельні палатки і наші земляки з Васильківського району. Зауважимо, до речі, що головними зазивалами були перші особи району – голова райдержадміністрації Комах Олександр Петрович і секретар райради Олег Мазепа.
Сьогодні прекрасний день і прекрасне дійство, сьогодні прекрасна ярмарка. Подивіться, всі райони нашої прекрасної області виставили всю свою продукцію. Ну наша Васильківщина, ну ми надіємося, що, що саме найкраще, сама смачніша продукція у нас на Васильківщині. Дивіться, які гарні, які гарні, які, які гарні дівчата.
Ну, страви дуже красиві. То, може, дівчата, ви і наливаєте тут, ні? Ага, і пригощають, і наливають.
І пригощає, пригощайтесь і пиріжками, і дивіться, у нас, і крім горілки, дивіться, яка гарна у нас медовуха, як, які е, гарні вироби з медовухи, яка у нас гарна взагалі домашня хата. Взагалі, ми от пригощайтесь, заходьте, пригощайтесь до нашої хати.
Обов'язково.
А ще Васильківський район вже представлений у нас виробами.
І далі, і наші, наша Васильківщина представлена і кулиничами, величезний е, асортимент хлібо, хлібної продукції. Далі борошно, далі у нас гарні палатки.
А я, кстати, бачила ваших артистів. Це ж васильківці
І наші
Будемо сьогодні
виступають, да?
артисти, наші артисти приймають участь в сьогоднішньому дійстві.
виступати.
То не тільки пірогами і медом, да?
Тобто свято, да, ми надіємося, що буде гарне свято і пісня.
Ще й піснею славетна.
Привернула нашу увагу і невеличка скромна палатка під назвою «Пролісок», де ми одержали вичерпну інформацію про надзвичайно корисні ліки на натуральній основі, що можуть вживати вагітні жінки, немовляти, дорослі і навіть люди похилого віку.
Свою микрофлору ребенок получает от мамы. И если э, у микрофлора матери содержит патогенные микроорганизмы, они, естественно, перейдут к ребенку. И обычно наши мамы говорят: вот мы в роддоме нас заразили. Бывают такие случаи, но бывает то, что микрофлора Э, патогенные микроорганизмы ребенок получает от матери.
Скажите, если родился маленький ребенок, можно не э, ждать каких-то показаний врачебных?
Понимаете, нет, все-таки всегда сначала надо начинать с врача, безусловно.
Можно его употреблять? Все-таки надо консультация, да? И вот, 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 не, не навредит, да?
Вреда оно не принесет, но любое лечение нужно проводить под наблюдением по рекомендации врача.
Там схема, дозы разные, да?
Это как бы аксиома, однозначно, да, однозначно.
А это имеет значение, не просто так.
Безусловно.
Так, а что взрослым? Его тоже можно пить?
Понимаете, мы принимаем все антибиотики. Антибиотики, они убивают всю микрофлору, которая есть в нашем организме, как и полезную симбиотическую.
Особенно сейчас.
Да. Вот. А если убивается вся микрофлора, то, значит, ее, естественно, нужно восстановить.
И последний вопрос по цене. Дорогие ваши препараты?
Ну, все в этом мире относительно, понимаете. Если сравнивать по эффективности наши препараты, ну, будем говорить так.
Ну, вот эта баночка у вас стоит, например, да?
Да, эта баночка стоит семь гривен, да.
Симбивит премиум. семь гривен, да?
Да.
Ага, ну это не так еще и дорого.
Голова облдержадміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк разом із делегацією з острова Кріт пройшлися рядами торгівельних палаток, весело вітаючи підприємців та продавчинь із святом осіннього врожаю. Виключенням не стали і учасники ярмарку з Василькова та Васильківського району. Засобам масової інформації, у тому числі і нашому каналу, Анатолій Йосипович дав розгорнуте інтерв'ю, у якому зробив акцент про доцільність і значення щорічного проведення осіннього ярмарка у Києві, а також інших містах та селах нашого регіону.
Я хочу подякувати свого друга, губернатора острова Кріт, що сьогодні він не тільки приймає участь у нашій ярмарці «Золота осінь», а і привіз з собою ряд підприємств, які демонструють продукцію острова Кріт. Я хотів би наголосити на тому, що ми з делегацією Київщини, а це було сто двадцять представників бізнесу, вже відвідали остров Кріт і е, теж декларували, декларували свою продукцію.
Θέλω να ευχαριστήσω την Περιφερειά της Κρήτης, ιδιαίτερα τον κύριο Ματία και τον κύριο Σέκουντο και τον είκοσι άτομα για την έρθει αυτή τη στιγμή. Ε, να δείξουν το τους και να, και να διευκολύνουν και να επισφραγίσουν τις σχέσεις μεταξύ των δύο περιοχών.
І сьогодні у нас є контракти на постачання олії, цукру е, і інших продуктів харчування.
Ε, εμείς αυτή τη στιγμή ε, δεχόμαστε το λάδι το κρητικό σε ένα προϊόν το οποίο πρέπει να μπει στην αγορά.
У нас вже є зв'язок. Крім того, ви знаєте про те, що є програма оздоровлення дітей, талановитих дітей Київщини, які відпочивають на острові Кріт.
Ε, θέλω να σας πω ότι εξαιτίας των ανθρώπων που έχουν έρθει σήμερα στην, στην, στην Κρήτη, τα παιδάκια τα δικά μας, τα οποία εδώ και δύο χρόνια ξεκουράζονται με πρωτοβουλία της Περιφερειάς.
Завдяки цьому у нас склались добрі відносини, і сьогодні ми маємо можливість спілкуватися і демонструвати наші відносини. Крім того, сьогодні людей Київщини, міста Києва інтересує продукція, яка вирощена в Київській області, і зрозуміло, що на Криті. Тому наші відносини будуть поглиблюватись, а враховуючи, що Україна сьогодні вже за крок від вступу до підписання асоціації з Європейським Союзом, це дасть можливість краще пізнавати друг друга і користуватися нашими можливостями.
Φυσικά θα θέλαμε λέει και τα δικά μας προϊόντα να βρουν τη, τη σειρά μας στην κρητική αγορά, γενικότερα στην ευρωπαϊκή αγορά. Α, αυτό όμως είναι στεφανός στην αρχή, μετά τις είκοσι εννέα θα υπογράψουμε αυτή.
Кульмінацією святкового дійства було вітання зі сцени високих гостей ярмарку – губернатора Київщини Присяжнюка Анатолія Йосиповича, губернатора острова Кріт Ставроса Арнаутакіса, представників релігії різних конфесій та інших гостей з Греції.
Чотири дня ось тут буде проходити наша сільськогосподарська ярмарка, де сот, десятки тисяч людей відвідають, де сотні тисяч людей змо- мають можливість купити ту чи іншу сільськогосподарську продукцію, яка вирощується на Київщині, яка привезена з інших регіонів. Я хочу подякувати свого друга губернатора, я хочу подякувати усіх підприєм... усі підприємства, всіх керівників, хто сьогодні долучився до цієї доброї справи. Я хочу подякувати голів адміністрації, мерів міст, які прибули, обл- е, обладнали ось це містечко, і сьогодні ми є е, всі, маємо що показати для людей, які прийшли на ярмарку. Я бажаю вам гарного відпочинку, щоб ви дійсно отримали задоволення, е, придбали все те, що вам необхідно. І хочу наголосити, що це перша ярмарка, вона буде друга, вона буде третя, вона буде розширюватися.
Губернатор острова Кріт дякував присяжнику Анатолію Йосиповичу за надану можливість відкрити виставку «Критська осінь», яка, на їх думку, зміцнить дружні взаємовигідні зв'язки між двома країнами і сприятиме розвитку туризму як у Греції, так і в Україні. Гості з дружньої країни дивувалися атмосфері ярмарку із скоморохами, танцями, піснями, яскравим вбранням українців, їх гарному настрою і щирій гостинності.